Вітаю, дорогі друзі! Дякую за перегляд даного відео. З вами Василь. Тема сьогоднішнього уроку – оптимізація методів оновлення. В минулих уроках я розповідав вам про принцип роботи механізму оновлення даних. Але хочу сказати, що він не буде ефективний при великій кількості ігрових об'єктів. Наприклад, при кількості в 25 тисяч мій FPS падав до 0,1, що <laughs> неймовірно жахливо для проекту. Звісно, я таку кількість використовувати не буду, але це не значить, що я маю знехтувати оптимізацію. Тому, власне, сьогодні я і займусь нею. Для того, щоб це зробити, нам, по-перше, потрібно відмовитись від списків. Списки є достатньо ресурсоємними об'єктами, тому доцільніше використовувати масиви. Проте масиви не вміють додавати або видаляти ігрові об'єкти, тому нам потрібно створити свого роду обгортку над масивом. Давайте власне це зробимо. Перейдемо в Unity, створимо новий скрипт. Назвемо його EntityUpdator. Після чого перейдемо в Visual Studio та перейдемо до нашого класу. Одразу видаляємо всі методи, які тут є, а також нам не потрібне спадкування. Також даний клас має бути вкладений в клас Entity, тому давайте скопіюємо дану стрічку. Додаємо його у файл EntityUpdator CS. Робимо клас EntityUpdator вкладеним. Частина роботи готова. Оскільки я казав, що ми відмовимося від списків, то давайте сюди додамо новий масив. Нехай він буде приватний. Тип даних у нас буде Entity. Назвемо його Entities. Також я буду використовувати дві константи. Перша відповідатиме за максимальну кількість ігрових об'єктів, яка може зберігатися в масиві. Інша константа буде відповідати за максимальну кількість ігрових об'єктів, які будуть оновлюватись за один кадр. Давайте, власне, це зробимо. Напишемо private const int max size. Максимальна кількість нехай дорівнюватиме 192 ігровим об'єктам. Далі пишемо private const int loop size. Кількість ігрових об'єктів за кадр. Нехай поки що дорівнюватиме 4. Одразу після цього додамо конструктор класу. Public EntityUpdator В даному конструкторі одразу ж проініціалізуємо наш масив. Дорівнює new entity. Максимальну кількість беремо із константи. Далі нам потрібно додати нову властивість, яка повертатиме кількість ігрових об'єктів, яка вже існує в нашому масиві. Public int len. Аксесори у нас будуть get та private set. Також в конструкторі нехай дана кількість дорівнюватиме нулю за стандартом. Len дорівнює нулю. Одразу після цього давайте додамо метод, який додаватиме нову сутність до нашого масиву. Public void add аргумент, який буде приймати в нас об'єкт типу entity. Одразу після цього пишемо, що у нас кількість ігрових об'єктів збільшилась на одиницю. Після чого пропоную додати перевірку. Якщо дана кількість у нас перевищує максимальну, то викидаємо виняток. Throw new exception. В якості повідомлення напишемо, що кількість ігрових об'єктів перевищив максимум, напишемо. Зберігаємо. Одразу після цього давайте подумаємо, яким саме чином у нас буде відбуватись додавання. Ми не можемо напряму вказати індекс, тому нам потрібно розробити метод, який шукатиме даний індекс. Давайте напишемо новий метод. Він у нас буде приватним. Private. Повертатиме він тип даних int. Назвемо його findFreeIndex. Для цього я пропоную також додати дві приватні змінні типу int. Private int. Перша змінна нехай матиме назву start free index, або нехай start find index. Інша приватна зміна типу int матиме назву find index iterator.
Далі я пропоную зробити цикл в методі findFreeIndex. Цикл по масиву Entities. Максимальна кількість у нас буде максимум, а от починатися він повинен із start find index. Замість int it у нас буде змінна findIndexIterator. Це зробив я для того, щоб дана змінна просто не створювалася, а зберігалася в пам'яті. Таким чином ми можемо підвищити швидкодію. Яким же чином у нас відбуватиметься пошук? Ну, по-перше, індекс вважатиметься вільним, якщо значення по даному індексу буде дорівнювати null. Тому давайте напишемо, якщо entities find index iterator у нас дорівнює null, то робимо наступне. Ну, по-перше, start find index у нас буде дорівнювати find index iterator. Таким чином, наступний пошук буде здійснюватися від останнього пройденого елементу. Після того, як ми записали, просто пишемо команду break. Повертатимемо ми start find index. Пишемо return start find index. Далі перейдемо в метод add та напишемо, що наш масив entities за індексом. Індекс отримуємо за допомогою методу findFreeIndex і дорівнюватиме він переданому значенню. Перша частина на цьому, я думаю, завершена. Далі нам потрібно якось оптимізовувати методи оновлення. Даний матеріал буде достатньо складним для сприйняття, тому я пропоную робити паузи та оцінювати, як саме дані методи будуть працювати. Напишемо public void update. Для того, щоб оновлювати дані, нам потрібно одразу три змінні. Нехай вони будуть private int. Перша зміна називатиметься update start index. Друга змінна називатиметься update stop index. І третя змінна update iterator.
Далі пишемо цикл, який буде оновлюватися. Замість int iter пишемо update iterator. Замість length пишемо update stop index, а замість нуля update start index. Зберігаємо. Далі нам потрібно перевірити, якщо елемент масиву entities у нас буде update iterator, і він не дорівнюватиме null, це значить, що об'єкт є, то викликаємо для даного об'єкту метод update. Далі, після цього нам потрібно зробити наступне. Update start index у нас буде update stop index, де дорівнювати йому. А до update stop index просто додаємо крок loop size. Далі нам потрібно написати метод, який задаватиме значення start та stop index за стандартом. Тобто в початковій стадії напишемо private void reset update index. Нехай так буде називатися метод. Далі що ми пишемо? Просто пишемо update start index дорівнює 0, а update stop index дорівнює loop size. Потім даний метод викликаємо в конструкторі для того, щоб проініціалізувати зміни. Повертаємося до методу update та робимо одну перевірку. Перевірка буде така: якщо update stop index, update start index у нас буде дорівнювати max size, то викликаємо метод reset update index. Зберігаємо. Аналогічним чином ми маємо написати метод для fixed update. Давайте це зробимо. Спочатку скопіюємо дані три змінні та переіменуємо їх. У нас буде не update start index, а fixed update start index.
Також нам потрібно скопіювати метод resetUpdateIndex. Напишемо reset fixedUpdateIndex. І замість метода updateStartIndex пишемо fixedUpdateStartIndex. Аналогічно для stopIndex. Зберігаємо. Далі копіюємо повністю метод update та переіменовуємо його на FixedUpdate. Замість метода update визиваємо метод physics. Далі нам потрібно всі змінні замінити на відповідні змінні, які стосуються FixedUpdate. Ну, по-перше, це ітератор. Замінюємо все, що зв'язано з ітератором. Далі поле Fixed Update Start Index замінюємо. Start Index та Stop Index. Далі метод Reset Update Index замінюємо на Reset Fixed Update Index. Зберігаємо. Все, що нам залишилося в даному класі, це ініціалізувати змінні Start Find Index в конструкторі, який буде дорівнювати 0, та Find Index ітератор, який теж буде дорівнювати 0. Одразу ж після цього перейдемо до класу Entity. Нам вже більше список не потрібен. Давайте на його місце напишемо private static. Тип даних у нас буде EntityUpdater. Назвемо його Updater. Та одразу ж ініціалізуємо його. Потім замість методу allAdd напишемо updater add. Зберігаємо. Після чого переходимо до класу EntityList. Все, що нам потрібно, це замість даного циклу написати updater update. А даний цикл можемо видалити. Аналогічним чином пишемо для FixedUpdate.
Метод OnGUI поки що закоментуємо. Зберігаємо, переходимо в Unity та перевіримо наш результат. Як бачимо, ніяких помилок у нас немає. Перейдемо до вкладочки Stats, і ми бачимо, що FPS у нас 142 приблизно. І це при тому, що я додав всі 192 ігрових об'єкти. Ну що ж, я думаю, на цьому можна завершувати. Дякую за увагу. Надіюсь, для вас даний матеріал був корисним. Якщо він важкий, то я рекомендую кілька разів його переглянути, тому що тема дійсно дуже важлива. З вами був Василь. Всього найкращого.